Я його переставила туди далі, де іноземні легіони. Він вечором з молотком на мене йшов, що каже, де мій банер, він буде стояти тут.
Це дійсно уже стає не місцем пам'яті, гордості і якоїсь шани, а це стало місцем не просто хаосу, а місцем сварок.
І у нас проблема почалась.
До 2014 року тут проходили масові концерти, ставили головну ялинку країни. Влітку клумби засаджували квітами. Але після розстрілу Майдану і початку війни це місце поступово перетворювалось на місце пам'яті, а з 2022 року стало місцем скорботи. Цей меморіал на Майдані Незалежності в Києві став по-справжньому народним символом війни. Він не має офіційної назви, він ніким не санкціонований, та жовто-блакитне море прапорців тут збільшується щодня, обростаючи портретами, лампадками і новими неписаними правилами. На 11-му році війни ані центральна, ані столична влада не опікуються цим місцем, а родини військових тут ділять землю, сперечаються, чи потрібно ставити портрети та гранітні плити, що краще – великі прапори чи маленькі однакові жовто-блакитні прапорці. Сьогодні про все це і поговоримо. Вітаю, друзі! Мене звати Альона Савіна, ви на моєму YouTube-каналі.
Перший прапорець в 22-му році в квітні поставив Райан. Він нам казав, що він Райан Роуз. Це пожилий іноземець, він дуже хороша людина, дуже любив нашу країну. Він поставив своїй подрузі цю табличку, ну, табличку і прапорець, і написав, що кого убила ця війна, Путін убив, кого і за кого загинули його, ну, там, друзі, близькі, поставить прапорець. Ну, зараз це місце дуже розрослось. І ми всі разом ухажували, нас було десь 10 людей, котрі рівняли, і Райан навіть підкручували прапорці ми.
Угу.
Ось нас дуже багато було. Потім вже Райан іщез.
Все залишилось на ваших плечах.
Це ні, не все. Дівчата серце назовні, вони ухажують за своїм сердечком, так як вони не ставлять туди ні фотографії, ні нічого.
У 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, і мій син був в оточенні в Маріуполі, потім ця сумна звістка, трагічна, найжахливіша в моєму житті про його загибель. І тоді, цей стан важко описати, тому що, мабуть, цих слів ще не придумали, щоб описати стан матері, якій повідомляють про загибель її сина. То почали з'являтись тоді ці прапорці на Майдані, жовто-блакитні. Мій син служив з 15-го року в Азові, Владислав Литвиненко на псевдовектор.
З 15-го року він був в Азові, і весь цей час він молоде своє життя він фактично віддав службі захисту батьківщини, не звільнюючись з підрозділу, і весь час тренування, весь час полігони, навчання, тобто гарячі точки Донеччини, Луганщини. Тому держава, ми думали, що держава візьметься за цю шану, пам'ять і буде щось робити для гідного такого естетичного вшанування. Ну, але, мабуть, поштовхом був цей біль, який спонукав щось робити в пам'ять для свого сина, його побратимів. Так як син служив в Азові, у них прапор жовтого кольору. І я знайшла друкарню, яка більш-менш адекватні ціни були, і замовила ось такі прямокутні жовто-блакитні прапорці з надписом «Маріуполь 2022». На них вручну ми вже писали позивні хлопців. Ну і в мене така була ідея, як серце матері, серце героя, зробити це в формі серця. Ми їх тоді з мамами зібралися, ми вперше знайомились, зустрічались. Перші зустрічі були саме в цьому місці, бо тіл не було. Маріуполь був окупований, ще битва йшла на Азовсталі. Ну і ось таким чином сформувалось це серце, і воно було таке.
По 7, по 6 годин займаюся тим, або бур'яни рву, або ще зараз уже чистенько, бо ми декілька разів крапили. Але не тільки я, на новій стороні нам допомагав Сергій, волонтер, нам допомагав дуже там частину хорошу, він видрав, трава така була по пояс, він виривав. Я хочу, щоб це було записано.
Добре. Наталя, чи з кожним днем додається багато нових прапорців, багато людей от приходять?
Дуже багато людей приходить, і люди...
Ви ж тут бачите.
Я хотіла сказати, що я зберігаю навіть отакі білі, бо люди приходять їх міняти.
Це вицвівши ви маєте.
Вицвівши, я зберігаю, тому що буває таке, що за 2 роки у мене забрали, 2 роки стояло 4 фотографії, у мене забрали 2 фотки, і хлопці в пліну, оказується.
Наталя, чому для вас важливо от опікуватись цим місцем?
Ну, ви знаєте, я би дуже хотіла, щоб хтось знайшовся замість мене, такий, щоб, ну, так як я опікувався, бо я дуже втомилася. Я дуже втомилась, бо кожний божий день у мене 18 коробок пам'яті, прапорців, прапорців білих, то що люди ставлять свої фото на прапорці, вони ставлять фото друг на друга, вони...
Дуже непорядно себе поводять між собою. Деякі люди, не всі, але деякі так.
Ну, бачите, це ж такий народний меморіал, де люди немає якихось правил.
Тому приходиться це так. Ну, є правила поважати іншу загинувшу дитину, бо це чия-то дитина.
Тут
Або у нас є такі случаї, що контужені приходять з госпіталя хлопці, не можуть знайти, вони забувають де, вони оскорбляють, обзивають. Я хотіла би, щоб всі знали, що я ваші всі прапорці, всі фотки, якщо ви знаходите, завдяки мені ви знаходите їх.
з кожним днем меморіал все більше походить на кладовище. Тут бронюють місця, воюють за кращі локації. Зараз меморіал займає весь простір на Майдані з боку музичної академії імені Чайковського. В прапорцях 4 клумби, найбільша конкуренція за місце на клумбі, з якої почався меморіал. Вона заповнена вщент. Згодом вільні клумби почали займати бригади і спецпідрозділи. Вони ділять їх на квадрати, огороджують садовим бордюром чи жорсткою плівкою. Периметр засипають декоративним камінням. Портрети і прапорці ставлять не впритул, а з відступами.
Коли почались з'являтись перші портрети, ми зразу поставили, донесли в своїй спільноті, що портрети, якщо ми всі виставимо портрети, то що буде з цим місцем? Якщо воно задумувалось як прапорці маленького розміру, то потрібно було його так і дотримуватись. Той хаос, який зараз вчинився, ну, це неприпустимо для такого, навіть якщо це народний меморіал. І я думаю, що це потрібно якось впорядкувати і зробити це місце естетичним, привабливим, гідним пам'яті наших героїв, які найцінніше віддали своє життя. В моєму понятті у війську всі рівні. Другий аспект – не потрібно це перетворювати в кладовище, не потрібно робити з цього, ну, якийсь такий хаос. Там з'явились уже банери, величезні банери, з'явились великі прапори. І якби це, наприклад, був один підрозділ і прапор підрозділу, і вокруг нього ці воїни з прапорцями, ну, наприклад, як у нас, це було б ще більш-менш упорядковано, і кожний би доглядав за своїм шматочком, і воно було б доглянуте і красиве, виглядало б культурно, естетично.
Стояли хлопчики, от, принесли этого Джульетта или хто він там, принесли фотографію, попросили, кажу, да, можна поставити. Вони на 2 дні ходили, а потім на третій день вони взяли, переставили цю фотографію та перед всіма хлопцями. Оцей банер перед усіма поставили.
І я його переставила туди далі, де іноземні легіони. Він вечором з молотком на мене йшов, що каже, де мій банер, він буде стояти тут. Поліцейські не могли нічого, хлопці, якщо б не поліція, я не знаю, тут би був дурдом, поліція нам дуже допомагає. Спасибо, ну, дякую державі, що вони виділили ці патрулі, що вони патрулюють, що вони дивляться, бо ми би не впорались, у нас було би
Ви на себе приймаєте гнів, біль, відчай всіх сімей, всіх людей.
біль, да, а поліція нас оберігає тим, що я можу підійти, навіть вони, побачивши там з тої сторони щось, або вночі, вони це, ну, припиняють оці кощунства. Ви знаєте одне, що великі банери, вони не стоять, вони кошаться, коли урагани, вони всі ложаться. Двойний банер, не знаю, що робити там далі. Ми його будемо кліпати сьогодні, ну, але буде очередной вітер, і він буде опять от. Людям кажеться, що так легко. Ми шампура, електроди ми всю зиму купляли. Це зараз почали носити мені електроди, шампура, і то я докупляю. А це ми закупляли, ми хоча й на фонд, чоловік на фонд збирає, то я тут кожен день все роблю повністю для хлопців. То коробки пам'яті, то бур'ян, то прополоть, то уход, то піднять когось, то розставить. От, так що хай не обвиняють нас ні в чому, ми тут, ми дійсно, ну, душу викладаємо.
Наталя, можете розказати про ці неписані правила?
Неписані правила такі.
Що треба дотримуватись?
Поважати один одного, таке правило. Не ставити свої фото на чужі. Це не є порядно, ну це не порядно, це не хорошо.
Угу.
От. Не ставити один на одного, не обирати чужі фото, не обирати чужі прапорці.
Було б добре, якби ця ділянка була дійсно якось поділена між тими, хто буде доглядати. Ми доглядаємо і ми домовилися, що всередині серця не буде ні великих прапорів, ні портретів. От, і ми притримуємось цього. І якщо хтось з родин не почув чи там не те, йому пояснили, людина зрозуміла. І навіть зараз деякі мами пишуть, що я тоді не розуміла, мені дуже хотілося поставити портрет. Але коли я ставила цей портрет, він поламав прапорець, упав і поламав у неї на очах. Вона зрозуміла, чому ця вимога не ставити портрети. Ну і особисто мені, як матері, мені дуже боляче дивитись, як вицвічі ці портрети, запотівші знутрі, зсередини, запотівші, уже не видно обличчя цього героя. Навіть їх уже ставлять і на склі, і Ну, тобто це перетворюється в щось таке дуже жахливе. Навіть якщо портрети дуже красиві і маленькі, якщо кожен поставить портрет, ну це ж не кладовище. Потрібно розуміти задум організаторів. Ми відмовились від покладання квітів біля саме того прапорця. Ну, хоча іноді родини приносять там і цукерочки кладуть, але це ж все комусь потрібно прибирати. Ми не уборщики на цій території, ми не комунальні служби, ми такі самі родини. Якщо ми живемо в Києві, то до нас не можна пред'являти претензії людям з регіонів, що ви прийдіть і приберіть. Квіти засохли або згнили. Потрібно перчатки, рукавички, щоб їх забрати, і сміттєвий пакет, щоб це все прибрати і винести. Бо корзину біля метро не можна засмічувати отакими великими пакетами з травою, з квітами, з цими сухими. Тому ми в своїй спільноті домовляємось, щоб це було естетично. Ми двічі на рік, це 100% збираємось на прибирання. Тобто вицвітші прапорці ми замінюємо, додаємо хлопців, які додались. До нас навіть приїжджають з інших регіонів допомагати. Ну, от хто вважає це за честь докластись до пам'яті всіх полеглих героїв. Ці родини приїжджають і навіть з інших міст.
На один день просто, щоб допомогти вам.
На один день, просто щоб якісь там до обіду ми зазвичай впораємось, от щоб долучитись до цієї події, прибирання.
Тут мами молодці приходять, да. Ну, третю штурмову, як змогла, тут і третя штурмова, і інші бригади, вони, бачите, співіснують дуже так мирно між собою. І дійсно, ні одного хамського слова, єдина від якої бригади, я не чула від іменно Азов. Азов завжди приходить, іменно скільки я тут займаюся прапорцями, ніколи ні один азовець не нагрубив, не прийшов п'яний, ніколи. Інші бригади мають собі право, що бувають і хамлять, ну, це не всі, то і, ну, деякі з інших бригад. Ну, з Азова я ні одного хама я не бачила, ні одного, я от клянусь Богом вам. Ніколи не нагрубили, там як би вони в якому б стані не були. І дуже прошу хлопців з госпіталя, коли приходите, з повагою відноситесь, будь ласка, до мене, бо я дійсно зберігаю пам'ять наших загинувших хлопців. Кожен вважає, я вважаю, що всі герої однакові. А і для кожної мами герой у неї, ну, її син. Але, ну, я для того тут, щоб якось розставляти, щоб, да, і оцей маленька фотографія теж герой.
До речі, воно валялося у прапорцях, я просто поздвигала, деякі в коробку пам'яті поскладала.
Наталя, як ви вважаєте, чи потрібна була б якась допомога міськвлади з регулюванням?
Міськвлада нам пообіцяла застелити стежки наші, пообіцяли, сказали, вчора, позавчора приходили, сказали, що нам застелять стежечки оці основні.
А як ви думаєте, от війна ж триває і ще не зрозуміло, коли буде кінець і край всьому цьому. Місце ж тут закінчується. Як це має бути далі?
Я пропоную нашій владі, там вони покосили біля кіщек хорів сестра Либідь, там є частина.
Так.
Хай вони якісь започаткують там монумент хоча б там. Після війни все одно треба буде це як реструктуризувати і зробити нормальний меморіал. Ну, хай почнуть от з того місця, там, де вони покосили.
Наталя, багато до вас тут приходить іноземців, журналістів? Це ж місце в самому центрі столиці.
Ні, я нікому не давала ніколи за ці 3 роки інтерв'ю. Я це після цього урагана і після того, як у нас був конфлікт за місце, не могли люди, ну як, людина вважає, що їй треба багато поставити, а там вже стоять. І от після того, що у нас починається, що мало місця поставити, оце я тільки почала давати інтерв'ю. Я ніколи за 3 роки у нас проблема почалась.
Бо це проблема вже зараз. Давайте повернемось з вами до написаних правил.
В зв'язку.
От які рекомендації?
Да, дивіться, <clears throat> рекомендації. Палки дерев'яні клеєні, не нести на прапори, бо вони відклеються, куски, я потім покажу. Удочки не треба. Удочка, вона або ламає, або витягується знизу, або вітром вона просто розламується. Ось, або алюмінієва труба, або крепка труба, або флагшток. Отаке, якщо ви хочете вже поставити прапор, щоб він стояв і не падав.
Ще ви мені казали про лампадки, які горять.
Лампадки горящі. Лампадки взагалі можна електронні, це ж не кладбище, це місце пам'яті. Лампадки от пластикові, от, вона розтікається, так вона на траві розтікається.
Це вона догоріла.
Це вона догоріла, людина дождалася, поки я сказала, ждіть, поки догорить. Так я думала, що вони уберуть за собою. Ну вони дождалися, а це у нас таке може бути внутрі. А зараз, от, не дай Бог, подув вітер. Зараз, ласточка.
Мені треба флаг копати.
Щас, що зробити?
Флаг копати треба.
Сейчас чоловік, сейчас я його позву.
Ні, не зараз, я просто питаю.
Зараз, зараз, дивіться, оці, ні, це дуже важно за лампадки. От это, зараз, от поставили сюди, да, вроде хорошо, да. Подув ветер или пошел якийсь дурачина и кинул туда ногой, скинул туда. Вигорить все, що тут стоїть. От чесно вам кажу. Краще всього робіть, будь ласка, на металі, ну, або такого типу, можна більшу, меншу, ну, більшу, меншу будь-яку зі штирками, щоб ви поставили. Вона хоч Хоча б простоїть. А якщо ви принесли фотографію в рамочки, то хоча б заламінуйте її, щоб потім бумажечка та не, ну, дощу вони портяться.
Від дощу протрималась хоч трохи.
Да, вони портяться від, от, не заламінована.
Угу, бачу.
Вона просто вигніває. Потім, ось бачите, до речі, зафоткайте, будь ласка, може відзоветься, ну, це військова дівчинка, медичка стала, але може хтось відзоветься від... Дуже прошу знайтися людей, хто знає оці фотографії, ну, ставили, щоб хоча б уже в конце концов, боже, мені на Viber, може би, скинули, або комусь скинули на Viber фотки, я би розпечатала сама їх.
Щоб замінити.
Ну, конечно, там по два хлопчики на фотографії. Там два, там два. Бачиш, тут по два хлопчики. Це привозила медик, військовий медик ставила жіночка. Ну, їхні прапорці всі зберіглися. Ось о. Тут різні бригади, от, 123 ТРО, 123 ТРО. Хай отзовуться, ну хоча б, щоб ми, щоб, ну, люди щоб не заставляли, щоб не це, щоб можна було поставити і, ну, впізнавати людей.
На меморіал час від часу нападають, підпалюють прапорці, б'ють фотографії. Останній раз це сталося у травні. Після цього меморіал стережуть як зіницю ока. Зараз тут чергують до 6 поліцейських. В червні КМДА навіть перенесли зупинку громадського транспорту на Майдані Незалежності, якраз навпроти народного меморіалу через символічність простору.
Людина поставила і поїхала. Вона не знає, хто тут порпається.
Угу.
Ну, понімаєте? Дворникам дякую, ну, тим людям, що вони і тут метуть, урни ті убирають, вазочки ті миють. Люди дійсно теж викладаються. Але внутрі ми самі, ми волонтери. У мене чоловік збирає кошти, але не відсюда. Тут, то, що я роблю, не одна мама не скаже, що я у неї попросила або взяла. Не одна. Але він збирає там внизу, да, він збирає кошти, але ми на фонд здаємо для хлопців, у нас є чеки. От. Ми ну, дійсно, наскільки можемо. Так, ми з тих коштів, що збираємо, ми купуємо шампура, електроди сюди теж.
Щоб кріпити фотографії.
І так, а де я візьму, якщо я цілими днями тут?
Угу.
Ну, так, і поїсти я купляю. Я маю право, я гадаю, що поїсти я маю право. Ну, я нічого такого не... Тут з мам, ні, з тих, що ставлять, ті, що це ухажує, нічого. Але там, де там іноземці інколи дають гроші, там, ну, внизу. Але ті, хто ставлять солдати, ми з них не беремо.
Угу.
Понімаєте, мені ж треба, він за двох на фонд здає, щоб, ну, і ми з двох, чеки за двох людей йдуть для пацанов. От. Да, і на питання, ну, але долгів у нас, звісно, <laughs> дуже много, дуже багато долгів.
Тому що я не можу, як я. Все тих, ну, тисяч людей, вони що, знають, що я їм там поубирала, поприбирала, чи я там бур'янчик убрала?
Наталя, але ж бачите, от, ну, це ж не може тривати вічно, має бути якесь рішення.
От хай держава почне, стоїть, от нова частина там, хай вони якось закладуть якийсь фундамент як меморіала нашого, основного, котрий буде після війни. А тут стежечки застелять, ну вони пообіцяли нам застілити. Да, вони нам виділяли раундап, ми бризгали, вони один раз нам побризали з нами, от, а один раз дали, ну, літр раундапа, нам ще мужчина приніс, ще там друге, та ми бризали, бо, бачите, поубивали практично цей бур'ян. Ну, його вбити не можна, ну.
Угу.
А так, я ж кажу, що дякуючи Богу, що охрану, поліцейських виставили, що ребята дежурять, вони дійсно дуже важну роботу роблять.
Так.
І дворники є, тому що раніше ми самі ці квіти викидали, а так вони вазочки миють, вони міняють води, вони квіти ці, ну, викидають старі там.
Угу.
Ну, інколи я там кину, ну там одну-дві, а так вони в основному це на них.
Ще один народний меморіал, де думаєш про ціну миру та свободи, яку платить Україна в цій війні. Стіна пам'яті на Михайлівській площі. Її створили у 2015 році, розмістили 5 тисяч портретів. Опікувалися цим всім волонтери, вели електронні списки, оновлювали фотографії, додавали імена. Після 2022 року волонтери мобілізувались, їм на зміну ніхто не прийшов. Тому добре, що на Майдані є такі волонтери, як Наталія, які слідкують за порядком на народному меморіалі. Але якщо вони зникнуть, меморіал спіткає доля стіни пам'яті біля Михайлівського Золотоверхого собору. Люди, які втратили рідних, почали доклеювати нові світлини. Коли вільного місця не залишилось, почали відклеювати чужі. Тут обклеєні не лише самі стіни, але й напівколони, що їх розділяють. Деякі світлини висять в кільканадцятьох сантиметрах від землі, сховані за вазонами квітів. Деякі стоять в рамках під стіною. Багато з них вицвіли так, що неможливо розгледіти ані обличчя, ані імені людини, зображеної на портреті. І ніхто їх не наважується звідси прибрати.
Звісно, що кожен достоїн вшанування, але потрібно шукати інші формати, інші місця, де це можна буде зробити. Я говорила з організаторами, хто там, вони будуть упорядковувати це вже після війни. Під час війни ніхто нічого робити не буде. І у нас є дуже скандальні, наприклад, родини, які вони почали знімати портрети зі стіни, я була просто свідком. І тут же дружина чи мама, вона покликала телебачення, і все телебачення прийшло і знімає, що ось військовий стоїть і здирає портрети. А вони хотіли їх оцифрувати однаковими розмірами.
І розмістити знову. Але їм не дали це зробити. І тепер хтось розмістив там А4, хто розмістив портрет А3, хтось розмістив спичечний коробок, такий малесенький портретик. Але, ну, я вважаю, що воїни мають бути якимось чином, треба придумувати ці, поки йде війна, звісно, що це ніхто робити не буде, але потрібно вже шукати засоби, щоб кожен герой був вшанований, якщо не на стіні собору, то значить шукати ще таке ж саме місце, щоб там були вшановані всі інші герої, які не представлені. Якщо держава не формує цю політику пам'яті, то це маємо робити ми, родини, яким болить. Це стосується родин, які не мають тіл героїв. Тобто у родини немає могили, куди прийти на день народження, на день загибелі, зустрітись з побратимами. Немає такого місця. І для когось це може бути єдине місце, куди люди приходять. Що відчувають ці родини? Вони відчувають, що це місце, де є душа їх янгола. І щоб теж прийти, подумки з ним зустрітись, з цим героєм. І це місце має бути гідним пам'яті. І не має бути, щоб воно було хаотичним, щоб воно було засміченим. Іноземці, делегації, наші урядовці, вони мають це бачити і розуміти, яка ціна. Весь рік, 25-й, ми займалися тим, що узгоджували хвилину мовчання. Це теж виявилась дуже кропітка робота, яка не одне засідання ми цим займались. Далі розробкою туристичних маршрутів по місту Києву, ну, тобто це теж напрацювання і істориків, і департаменту туризму, і, ну, от, в принципі, останні засідання були цьому присвячені. Головує на цьому пані Вікторія Муха, я з нею вже говорила про цю проблему, доносила їй цю проблему, що це дійсно уже стає не місцем пам'яті, гордості і якоїсь шани, а це стало місцем не просто хаосу, а місцем сварок між родинами, місцем, хто перший займе якусь ділянку вільну. Ну, тобто, щоб це упорядкувати, ну, от вона, в принципі, погоджується з цим. Ну, от після цього ще засідань не було. Я думаю, що от з початком уже осені відбудеться це засідання, і ми будемо більш детально вже про це говорити. Треба об'єднатися в цьому питанні громадських організацій, які, ну, пояснити громадським організаціям, це головам громадських організацій, і запропонувати їм Упорядкувати самим, якщо у них є такі. Ну і, звісно, до військових частин, бо там вже є прям підрозділами встановлені герої. Тому це треба говорити. І хто може говорити? Може говорити влада. Причому це ж ініціатива йде знизу, вона ж не йде від влади. Тому я думаю, що в цьому плані владі не треба нічого боятись, ніяких там втрати балів своїх політичних, а треба спиратись на цю ініціативу і приводити до ладу центр столиці.